Яка статистика? сімдесят відсотків жінок залишаються у, у е, токсичних стосунках через фінансову залежність. Через фінансову залежність. Не тому, що люблять, не тому, що вірять, що зміняться. Ні. А тому, що немає грошей. Грошей немає. Розумієте? Наприклад, вона десять років не працювала, сиділа з дітьми, да? Чоловік заробляв, давав їй щось там, якісь гроші. Потім у нього якась кляма впала, да? Він почав зраджувати, він почав підбухувати і почав причиняти вдома насильство. Да? Вона хоче від нього піти, але у неї немає своїх грошей. У неї немає досвіду роботи вже десять років, бо вона випала із е- системи, да? Ну, блядь, десять років це много. За год ти випадаєш з системи, ти вже, навіть якщо ти лікар професійний, правильно? Нічого ж не стоїть на місці.